Друзі, всім привіт! То канал МІНІТРАКТОР, і тут зараз вся лінійка тракторів Ката. То дійсно новий, дуже крутий, дуже економічний бренд в Україні. Міні-тракторів, тракторів від тридцяти п'яти і до а, зараз ста десяти, а також на підході сто сорок кінських сил. А, покажу вам просто для порівняння, знаєте, з аналогами, з конкурентами, з тими ж ем те зешками, з тими ж там якимись іншими китайськими брендами. Просто подивіться, наскільки круто, наскільки круто зроблена кабіна для оператора, для тракториста, наскільки тут все комфортно. Подивіться, то вже М Т З рядом не валялось, диряве. Тут вже Європа. Дивіться, сидіння, як в бусі якомусь дорогому, регулювання, всі діла, коробка передач вісім, е, вісімнадцять на шість. Гідравліка, чотири пари, три назад, одна наперед. Потім Ж К-монітор, управління, а, камера заднього огляду. Звісно, звісно, кондиціонер. Він десь тут, регулювання його є, тільки я не можу знайти де. Ну от, дуйчики на кондей, вот дуйчики. А, вот. Потім ручний газ. А, вот кондей, вот кондей, вот кондей. Зарядка. Тобто все, повний фарш, повний фул. То іде, виходить, в нас а, сто десятка. Ідемо далі. тридцять п'яточка. тридцять п'яточка. Взагалі вона йде там одинадцять з чимось тисяч. В порівнянні з конкурентами, то взагалі ціна а, теж три гідропари. Реверс у усіх моделях. Кондиціонер в усіх моделях. А, єдине, що камера починається з п'ятдесятки заднього огляду, але кондиціонер є в тридцять п'ятки, в сорок п'ятки. Де ви бачили тридцять п'ятку китайця з кондієм? От. От така вона йде. Дві гідропари, ресівер, сорок п'ятка далі, йдемо. Тож сорок п'ятка у нас. А, ні, то п'ятдесятка, то п'ятдесяточка. п'ятдесяточка. А, тринадцять тисяч е, стоїть. В порівнянні з фотонами п'ятдесятками, які стоять по, вибачте мене, по вісімнадцять тисяч. Теж кондиціонер встановлений. Тут теж нема камери. Три гідропари. Реверс. Перша, друга, четверта, понижена, повишена, рычаг реверсу. Дві швидкості ВОМа. Потім чотири циліндри. Потім передній мост, дивіться. То передній мост не з двадцять четвірки, то передній мост не гірше, ніж в фотоні. От.
Навісне. Навісне. Трьохточечка. Дві пари на гідравліку. А, тут ще має бути третя, як в МТЗшці, наперед. Тобто трактор взагалі пушка за свої кошти. І, виходить, в нас ще йде дев'яносто сил. От, дев'яносто. ТБ, КБ дев'ятсот чотири. То КБ дорогі, то КБшка стоїть як фотон, але, але тут вже йде ходова від дев'яноста сильного. Повністю вся йде ходовка. Тут іде інша колесна база. Бачите, що передні колеса більші, що задні чотирнадцять і дев'ять на тридцять, більше, ніж в фотоні. Взагалі рядом, як то кажуть, не валявся. Гідравліка посилена йде, два зовнішніх циліндри, перед, задній мост, дивіться, теж е, фотон рядом не валявся, е, теж три пари гідро, гідровиходи, три, два назад, один наперед. Навісне, дивіться, без сварок, без нічого, цель, цільне рельсе, більше, ніж мій великий палець. По суті, дуже потужно. Регулюється колія по ступиці, плюс розбірний диск на всіх моделях. На всіх моделях так само розбірний диск на тридцять п'ять. Грузи, все повністю, вся комплектація. Друзі, дуже крутий бренд. Е, процентів на двадцять-тридцять дешевше за конкурентів. Якість хороша. Е, їздив на кожному. Е, коробка ходить м'яко, тракторець гарний, комфортний, зручний, надійний, потужна ходова, хороші мотори. Мотори стоять е, сінтаївські, від е, п'ятдесятки КБшки починаються мотори Юта по ліцензії Перкінс. Е, теж, е, як то кажуть, фотон е, і так далі, рядом не стояв по характеристиках. Так що, друзі, кому цікаві такі от міні-трактори, будь ласка, звертайтесь е, за номером телефону. Є любі форми оплати, безкоштовна доставка, без предоплати всією Україною, гарантія, сервіс. Отут зборка, там сервіс. Все робиться, все повністю от і до. Документи, реєстрація, все входить в стоїмость. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти.